Шановні пані і панове, сьогодні розповім повну технологію по вирощуванню томатів, як у закритому, так і у відкритому ґрунті, як я роблю із року в рік, щоб вирощувати ось такі гарні добрі солодкі томати. По-перше, завжди вибираю тільки ті сорти, які смачні. Вони мають бути не тільки красиві візуально, але й дуже солодкі, смачні, і мати насищений смак томату. Пластмасові я не вирощую. В кінці відео я потім покажу, їх розріжу, і ті, що мені більше подобаються, ви побачите. Все це насіння можна у мене придбати під відео. В описі буде мій вайбер і телеграм-магазин. Можна зайти, подивитися і вибрати все насіння, яке я буду вирощувати в цьому році. І разом зі мною ви зможете вирощувати, тому що в цьому році буду робити по-другому. Кожного дня будуть виходити 2, 3, 4 шорти коротких відео. Я буду показувати те, що я роблю. Від висадки насіння і весь сезон, тобто ви зі мною можете все це повторяти і теж мати ось такий гарний врожай. Дуже часто задавали питання, як зробити так, щоб повністю була налита кість, особливо щирі, як я ось одержу в руках. На це теж буду відповідати по сезону. Так що підписуйтесь і слідкуйте. Сама висадка томатів. Якщо ви впевнені в насінні, по одній насининки висаджуємо в касети. Як це зробити, упевнитися в насінні. Робіть контрольну висадку. Допустимо, заказали ви десь насіння. Возьміть декілька насінин, замочіть їх, як я показую. Якщо вони зійшли добре, значить насіння гарне. Хоча б половина має зійти. Якщо зійшла половина, то по дві насіннинки висажуйте. Все одно ми потім будемо їх перекидувати в стаканчики. Далі я покажу. Вирощую я в термобоксах. Ось таких, як їх робити, теж на каналі є подробне відео разних розмірів під кожне віконце або місце, де ви будете вирощувати, можна підібрати свій термобокс. Якщо вам цікава ця тема, є розділ на каналі, як я їх робив. Як там цей нижній ніжний нагрівательний елемент кладеться, терморегулятор. Ось такі стаканчики обов'язково перепікіруємо вашу розсаду, коли листочки починають друг до друга дотрагуватися. В противному випадку вона просто буде витягуватися, утанчатися і буде дуже слабенька. Перекидається на дуже легко, для томата це вообще не страшно. Його можна просто ножницями обрізати, поставити у воду, і через тиждень у вас виростуть корінці. Тобто він навіть і не замічає цю пікеровку. Але коли ви розсаджуєте в стаканчика, і, во-первых, для розвиття корня є місце, ви їх розставляєте друг від друга. І добре розвиток розсаду ви отримуєте за 50-55 днів. Ні в кої тут дольше не держіть. Появляться цвітаноси. Якщо на розсаді вже є цвітоноси, а то, і, не дай Бог, вже й маленькі помідорчики, зеленіки висять, то це гімно, а не розсада. Таку, навіть якщо вам безплатно дають, не беріть, буде дуже довго приживатися, буде дуже слабка, і мінімум в половину менше врожаю ви отримаєте чим могли отримати. Як пише допустим, виробник на пачках, коли вам продає насіння. Ось так виглядає розсада, які 55 днів. Це максимум, який вона має бути в фазі розсади. Видно, є, сімідолочки знизу є, тобто вона не витягувалася, як мені часто кажуть, та ти просто сипеш садиш в йомкость, а потім досипаєш землю. Ні, в мене нічого не витягується. Дві-три лампи у мене висять в термобоксі на квадратний метр і 100 Вт. Холодного, теплого або теплого світла хватає з головою для того, щоб розсада добре розвивалася. Після висадки обов'язково її мульчуємо, і обов'язково в теплиці я формую один в два, максимум в три ствола. Тобто я обираю пасинки. Якщо формую два ствола, то один з оцих пасинків оставляю. Якщо в три, то оставляю перші два пасинка. І у вас виходить три повноцінних ствола. Ви їх підв'язуєте, і на кожному йдуть грони томату аж до верху теплиці. Навіщо це робити? Якщо так не робити, у індетермінантних томатів необмежена точка росту вони будуть постійно рости викидувати пасинки, тобто будуть формувати велетенський ліс в ущерб розвитку томатів. Тобто, до кінця осені ви виростете надзвичайно гарний зелений ліс, але буде дуже мало помідорків. Інший секрет. Обов'язково в фазі цвітіння ми обробляємо борною кислотою. Вона йде ось в таких пачечках, там йде 10 грам на 10 літрів і обробка по листу. Якщо у вас осипається цвіт або дуже жарко, обов'язково це ми маємо робити. Тоді у вас буде повністю налита кість. Кожен помідорчик в кісті буде на своєму місці. Нічого не буде не випадати, не осипатися. Вона копійки стоїть, ця борна кислота. Обов'язково беріть. Якщо случай запущений, то зробіть дві обробки з інтервалом 14 днів. А взагалі за сезон вистачає однієї обробки, тоді ваша рослинка обов'язково облагорить вас ось такими гарними томатами. Тобто вся кість, вся грона буде налита. Ось як бачите, у мене на відео буде томат на томаті висіти. Якщо не обробити, може висіти 3-4 помідорчики, а остальні просто висипаються. Таке дуже часто буває. Далі, по підкормкам, по після того як я висадив мою рослину в. Теплиця або відкритий ґрунт неважливо. Я мінімум тиждень даю їй на те, щоб вона прижилася і пішла в вроз. рослині буде видно. Ви висаджуєте розсаду і ждете момент, вона сидить сидить, сидить, а потім один день, побачите, вона почала наростати. Тобто вона встановила корніву систему. Якби ви акуратно не пересадили, особливо якщо розсада нарвана, а не в закритому стаканчику. Перший тиждень буде встановлюватися корніва система наростати. Тільки потім вона піде в рост. От як пішла в рост, можна робити підкормки. За сезон ми робимо. Одну-дві, максимум три азотні підкормки, щоб вигнати рослину. І то ми дивимося по рослині. Якщо вона требує азоту, вона світлішає, удліняються пластини міжлистові, по рослині видно, вона утанчена. Якщо рослина має ствол товщиною з палець, її підкармити не треба. Якщо будете кормити в азот, коли рослині достатньо, азоту, вона виросле, виросле вам здоровенне листя у щерб томатів. Дуже часто мені присилають підписники. Відео, ось дивіться, як я помідори. Виріс. Там стоїть здоровенний ліс двохметровий в мій рост, а не видно жодного жовтого томату. Це неправильно. Так не має бути. Ваша задача виростити максимум помідорів. Тобто листя лишнє треба зламувати, обривати, як я вам показую у своїх відео, ну, це буде чуть далі видно по відео, все покажу. Ну і звісно ж, у вас виростуть ось такі гарні томати. Якщо ви зробите пару азотних підкормок, це переброжена трава або коров'як, або курине гімну, один до десяти розбавлене, проливаємо під нашу рослинку через тиждень після того, як вона була висаджена у відкритий ґрунт. І обов'язково в фазі воскової стрілості, тобто коли. Ваші томатики почнуть біліти, тобто починає починати нач... поспівання. Вам обов'язково треба дати калійну підкормку. Калійна підкормка. Я використовую попіл, тому що в мене котел дуже багато попілу за зиму збирається. Можна, звісно, купити в магазині каліні підкормки, нічого поганого проти них не вмію. Їх навіть удобніше, дуже просто ви розбавили, пролили і не намолючите собі голову. Так як в мене багато попілу, я його загашую оцтум. Беремо стакан попілу 200-грамовий, щоб він був чистий, попіл пересійний. Обов'язково він має бути сухий, не каплі вологи. Туди не має попадати. Його треба зберігати в гарному, сухому місці. Туди даємо 50 грам отсту, 70 максимум, щоб все загасилось, перемішуємо. І у відро 10 літрового водички. Все це розбавляємо, хорошо перемішуємо. І по півлітровій баночки під кустик. І обов'язково перед цим зволожуємо томати. Слідщий секрет: ні в коїм разі на останній фазі, взагалі, томати дуже часто поливати не треба. І не можна поливати, коли вони починають. Доспівати. Тобто ви даєте оцю калійну підкормку і все. І старайтесь зовсім більше не поливати, що в теплиці, що у відкритому ґрунті. Ну, понятно, що ви не проконтролюєте, якщо підуть дожі, то буде поливатися. Не лийте самі воду, Допустим, капельну ленту, якщо ви поливаєте. Тому що, якщо будете переливати, томат буде кислий. В ньому не буде сахару, він не буде добрий, насичений, буде така безвкусна трава. Це дуже важливий. Секрет. І не важливо, чи це чері, чи це великі помідори. Помідор сам собі візьме нужну воду з ґрунту, якщо в нього буде хороша коренева система. По відкритому ґрунту також всім раджу використовувати 45% затіняючу сітку. Це дуже хороша штука. Вона не, спаль... дає, не дає сонцю спалювати томати, тому що клімат міняється останні роки у нас дуже жарко. 42-45 під 50 градусів. Інколи навіть і за 50 переходить. Це дуже важко для томатів. Вони просто починають горіти. І доброго нічого не вийшло у вас. Ось так вони висаджуються у відкритий ґрунт. Обов'язково їх мульчую сіном, соломою, любою органікою, яка є. Це зменшує частоту прополок, ви туди не лізете, нічого не, не сапаєте, не тяпаєте, не топчетесь ногами. У вас бур'янчика немає, все чисто удобно. Далі оця солома держе вологу, це сразу же не іспаряється, не улітає в космос і не перегрівається ґрунт при тій жарі. Тобто, якщо є можливість, обов'язково мульчуйте свої рослини. Ну, єдине, що якщо ви живете в кліматі, де йдуть часто дожики, у мене не так, у мене за літо може один-два доща максимум пройти. Якщо у вас постійно доїжжіть, солома вам не підходить, у вас заведуться слимаки. Масово полізуть слимаки і будуть обгризати все. Тоді ви просто задовбаєтесь з ними боротися. А так натягнули ось таку 45-ку. Це дуже класна штука. За сезон вона відбивається, ви ще й заробите, тому що помідорів буде стільки, що не будете знати, що з ними робити, і весь базар завалити, і ще сусідам будете роздавати. Тобто дуже хороша штука. І вона працює не один сезон. Бачите, вона вже порвана, це і вже п'ятий сезон. Тобто, місцями вже є дірки. Ну, це не страшно. Вона. Добре, є, і ви получаєте від неї максимум плюсів. Підв'язуєте, поливаєте. Поначалу, поки ми виганяємо рослинку, ми льємо кожні 4-5 днів хоча б літра по 4 5 води під кожну рослину. У нас лежить капельна лента. Ми прокапали. Провіряється, це просто. Ви руку вставляєте. Якщо палець легко пролазить, що волого, то. Поливати не треба, починає пересихати, поливаємо, тобто даємо рослині розвинутися. Ну і, звісно ж, можна давати підкормки по листу. Тобто, чередуємо, можна давати азотну підкорінь і по листу. Якщо ви даєте по листу, то не один к 10, а один к 15. Розбавляємо нашу підкормку, проціжуємо через марлю. Щоб не забити сопло оприскувателя, і пшикаємо дуже важливо, щоб це вже було як сонечко заходить. Хоча б пів часа воно має побути на листочку, не пересохнути. Або рано утром, дуже рано, часа втретє, почала четверту, або вже як сонце зайшло. Тому що підконка має взятися вашою рослиною. Ну і, звісно ж, вирощуйте ось такі гарні томати. Це насіння буде під відео в описі в Телеграм. Переходьте, дивіться, заказуйте. Це американський ребристий, дуже класний салатний томат постійно, ну, постійно його вирощую. Дуже подобається в салаті і він дуже крупний. Ну, одні плюс. На томат дуже гарно йде, так що всім раджу його вирощувати. По обробкам від хвороб. Обов'язково насіння обрабатуйте фунгіцидами перед висівом. обробляйте ґрунт трихадерміном перед висівом розсади за сутки. Це я вам це показував із року в рік на каналі. По тому, як буде вирощуватися розсаду ще на 20-й день, обрабатую трихадерміном, проливаю стаканчики. Перед висадкою відкритий ґрунт теж я обрабатую почву трихадерміном. Луночки роблю проливаю. І далі по листу я вам показував екоцит і актоцит. Це від шкідників обов'язково орабатую хоча б 2-3 рази з інтервалом в 15 днів після того, як висадив рослину. Щоб ніякі лист грізуші, лист суші не нападали на вашу рослину. Каралацький жук може, ну це все збирається руками. Тобто, якщо ви захистите рослину від грибків, щоб ні в коєм случає вона не згоріла, коли вже почнуть набирати масу, боріти ваші томати від фітофтори, це дуже така велика напасть. І от якщо рослина заболіла, вона вже не лічиться. Постійно мені задають питання: а як спасти, якщо зробити нічого, не зробите, нічого не спасите. Є деякі препарати, які... Трішечки замідляють розвиток фітофтору. Ну все одно рослина не встигне віддати вам урожай нормальний. Може, 2-3 помідора там трохи доспіне, але з цієї рослини, там така гедота, в ви, ви неї близнеці, тобто ці томати я не раджу вам їсти. Головне, практикуйте постійну обробку. Тим же самим можна взяти. Молочну сироватку. Ну, проблема морочної сироватки, що треба постійно бризкати. Два рази на тиждень бризкати, ви просто, ну вам надо їсти, ви раз, два, три бризнете, скажете, та нащо воно треба? І так все нормально росте, забросите. Тобто, всі оці органічні обробки, чим вони погані, що їх треба постійно робити. Ви робите календарь за літо. І от Два рази на тиждень вам треба вечором прийти і обрискати, Тоді це спрацює. Якщо не будете це робити, допустимо, а я там три рази обрискав, воно не працює, все, воно не на все я не буду. Оце дурню розказують. Звісно, воно так не буде робити. Тобто воно дуже швидко змивається і рослина заболіє. Як тільки підуть дожіки, от в початку літа дуже часто буває, що на дільку-дві задощить і от в цей період грибки. Та втора, всі проникають через, росли... через листочок в рослину. Дуже часто заражають рослину, лист, гризущий лист, сосущі тваринки, які бігають своїми хабатками, ділають уколи. І от через ці уколи проходить, проростає грибок. І нічого хорошого у вас не вийде. Якщо він попав у рослину, то він розвивається. І ви бачите тільки останню фазу, коли вона швидко там, за 2-3 дні повністю засихає. Сам розвиток хвороби, ви навіть і не бачите, рослина стоїть нічого нічого, потім приходить раз, там засохла, там засохла. Якщо починає боліти, не шкодуйте, сразу же ви прийшли, вирвали рослину і викинули. Тобто, якщо ви її оставите, нічого доброго не буде. Якщо рослинки особливо одна одної, стоять і дотравуються листочками, вони будуть одна одну заражати і у вас повністю ляжуть всі томати, такого не можна допускати. Тобто, якщо десь на грядці з'являються признаки фітофтори, що вона починає згоріти, засихати, ви вирвали рослину і спалили. Взагалі, вона не має бути у вас грядці. Ви відійшли в сторону і спалили. Тільки тоді, скажімо, таке така профілактична робота допоможе вам. Якось оберегти вашу рослинку. Ось дивіться, яка красота. Це американський рібристий салатний томат, дуже добрий. Всім рекомендую його вирощувати. Отже, робіть це вчасно, не пропускайте, і будуть у вас гарні солодкі томати. Ні в коєм случаї не переливайте в фазі, Коли вони починають спіти, тоді томати будуть солодкі. Дуже часто мені пишуть, ой, погані сорти, все іспортилось. От раніше вони були добрі, зараз не добрі. Раніше було так, що ваші ділюшки, бабушки втикнули його в огород і забули до нього до осені. Нічого з бубном возле нього не бігали, воно росло. Тобто, от природи воно все брало, і тому вони були солодкі добрі. А зараз ми постараємося бризкати, поливати, И плюс сорта зараз виводяться льошки, тобто, щоб вони були транспортабельні, стараються, щоб вони не билися, не давилися. А це, соответственно, вони дубові, пластмасові і хорошого в них немає нічого. Тобто базарні сорта, ось такі, вони не, не добрі. І їх зривають отакими. От Розовенькими, вроді, красненькими, на ними можна грати в футбол, я такі взагалі не раджу вирощувати. Взагалі такі не вирощую, я беру тільки те, що добре. Якщо воно солодке добре, то я його вирощую. А так смисла немає, тільки гратися переводить свій час. Ось так рослинки за сезон доростають до верху нашого накритого нашої території. Максимум до 2 метрів вони встигають дорости, і оці 2 метри будуть покриті горонами томатів. Вообще в природі індетермінантні ростуть півтора року, і вони виростають до 15 метрів в висоту. Звичайно ж, у вас так не вийде, тому що до осінні, до бізні осінні там приморозки і вони просто загинуть. Вони ще б могли прости, якщо у вас була закрита теплиця, ви там підігрівали б атмосферу, плюс ви. Підкармлювали постійно, досвідчували, і ну, у вас би ще й зимою виросли. Ну, так як у нас нема такої можливості, максимум 2 метри. От вони доросли до метра, можете спокійно перещіпувати і заставляти їх гнати всі питательні вещества в визрівання ваших томатів. Тоді все. Буде добре, ви получите максимум урожаю. Отак От рослинка возле рослинки сидить, 50-60 см між рослинками. Рослинки формуються в основному в один ствол, можна і два, і в три. Все залежить тільки від того, наскільки висока у вас тепличка. Якщо вона, допустимо, 1,60 м до 1,80 м, що не 2, не 2,5 м, метри, то цілісообразно, звісно вигнати в три стволи. Тобто воно буде нижче, але у вас буде три. Так, три стволи, на яких будуть томати. Ви виграєте за щиту і за кількість, якщо менша висота. Якщо вона у вас висока, формуйте в один максимум два ствола. Нема смислу гнати в три ствола, тобто і в два ствола вони не успінуть вирости більше 2,5 метрів за сезон ніяк з ранньої весни до пізньої осінні. Ну, дето 2,20 мене більше ні разу не виростало. Це просто неможливо. Фізично він не зможе так швидко вирости. І гарні помідорчики у вас будуть на базарі купують все підряд. Раджу вирощувати всіх цвітов. Радуги і сливки, і салатні, чері дуже добре йдуть. Ну, проблема в чері, що їх важко збирати. Тобто їх збираєш, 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 поки насибираєш ящик, уже спину не чувствуєш. Вони маленькі. да, вони добрі, вони солодкі. Їх як, як, як черешні можна їсти, одну за одну вкидаєш. Ну, Як на базар. Вони мають, звісно, у вас бути для різнообразія. Ну, крупні томати, звичайно ж, салатні проще збирати, проще продавати, ви швидше їх зберете. Ціна на чері, звісно вже вища. Ну... Трошки геморно їх все Тобто, ну дивіться, у вас має бути все, якщо ви хочете вивозити їх на ринок. Разнообразі і люди беруть для консервації. допустим, я люблю міксувати чері різних кольорів, середні сливки. Оце все закинув банку разноцветний. Тоді воно дуже добре виходить. Чері вони чим хороші? Вони набагато раніше поспівають, вони добренькі, солоденькі, для салату, саме то. Хтось любить здорові салатні томати, ну вони чуть пізніше поспівають. Тобто має бути у вас все. Дуже раджу всім темний чері, Я вам показував постійно. Дуже класні вони. Взагалі, чері всі класні, вони солодкі, і жовті, і червоні. А от чорні дуже класні томати. Вони такі м'ясисті, солодкі. і так кажуть, Як будто там чайна ложка сахару. Дуже-дуже добрі. Всім раджу їх вирощувати. Отже, повну технологію я вам розказав, обработки я вам розказав. Єдине, що якщо сильно задощило, старайтесь чаще обробляти. Тому що от іменно в цей період, коли йдуть дощики, падає температура, волога постійно на листах, тоді грибкові і проникають до вас у рослин. Це саме таке, время, яке не можна зівати. І якщо йдуть дощики, то треба лишній раз обробити фунгіцидом. І вже той же сивороткою, якщо задощило, то кожні 2-3 дні лийте, лийте, лийте рослину. Вона буде як і підкормка, і плюс обработка від хвороб. Ну і ось темні черги, як я вам казав, м'ясисті мої найулюбленіші. Оце ось томат Скарп Інке. Він бачите, як снаружи, так і внутрі дуже гарний. Ну і на вкус, словами не передати. Це взагалі найдобрив помідор, який я взагалі їв в своєму житті. Всім раджу його виростити. в салаті, просто ну, саме тут, та й так його можна їсти, їсти не наїстеся. Рибристий американський теж дуже добрий томат, якщо є змога, виращуйте. Дуже гарно він в салаті смотриться ось такий рибристий нарізаєте. В общем, всі томати, які я вам показую, всі добрі солодкі. Кому цікаво, під відео в описі мій телеграм. Заходьте, замовляйте. Зараз там є подарункові бокси. Тобто ви можете зібрати бокси з усього насіння, що у нас є в асортименті. Якщо купляти боксом, то насіння виходить в два рази дешевше, ніж купляти його поштучно. Гарних врожаїв, солодких, добрих томатів. Всім щастя, вирощуйте!